Вітаю, друзі! Хочу розвіяти ваші помилкові думки про те, що якщо відносно вас склали протокол про притягнення до адміністративної відповідальності і санкція статті передбачає або штраф, або позбавлення права керування транспортним засобом, то все, вас позбавлять права керування і накладуть штраф. Ні. Цей протокол, якщо є підстави, ми можемо оскаржити в судовому порядку. Це в більшості випадків стосується або 130-х, або це керування транспортних засобів в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, або відмова від проходження на стан такого сп'яніння освідування, або, наприклад, ДТП без потерпілих. Ні, в такому випадку до тих пір, поки рішення суду не набере законної сили, а ми, якщо ми праві, ми пишемо заперечення на протокол і оскаржуємо його, вас не можуть притягнути до адмінвідповідальності. Якщо ви не винні, то такі справи будуть закриті у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Тому не зволікайте.